Ведмідь не хоче спати. Оксана Була. Одного разу зубр зустрів ведмедя. Зубр розповів, як йому живеться, коли все замітає снігом. Ведмідь задумався, і скоро він засне і знову пропустить все найцікавіше. Вже і туконі прийшли, щоб допомогти йому вмоститися в ліжко. Вони принесли все необхідне для ведмежого сну. Здається, ведмідь спить. Можна йти. Нарешті туконі можуть відпочити. Всі, хто мав заснути на зиму, сплять у своїх домівках. Але ведмідь не спить. Я не хочу спати. Туконі наполягали, щоб він повернувся до барлогу. Тоді у медведя з'явився план. Мій барліг незручний. Зробіть мені нове гніздо. Занадто м'яко, твердо, низько, високо. Жодне нове гніздо не сподобалось ведмедю. І поки туконі думали, що робити, ведмідь знову втік. Аж раптом він побачив равлика. Равлик збирається спати. Солодких снів.